Дорожнє покриття на проспекті Миру місцева влада називала одним з найгірших у Житомирі. Нині там розпочалися ремонтні роботи. Латати ями та тріщини вирішили пневмоструменевим методом.
Було оголошено процедуру закупівлі послуги з пневмоструменевого ремонту покриття проспекту Миру. Наразі є переможець, який минулого тижня приступив до виконання робіт. Пропозицію 270 тисяч гривень переміг ТОВ «Інтех».
Зранку 19 червня будівельної техніки та працівників немає. Видно, що вже встигли зробити невелику ділянку на початку проспекту. І там на дорозі розсипаний щебінь. Комунальники пояснюють, що це особливості даного методу.
В даному методі використовується струмінь такого гарячого повітря, який продуває, вичищає ямки і задувається сумішю щебня і емульсії. Даний метод підрозуміває те, що є і щебінь на проїзній частині, який потім потрібно прибрати. І зараз ми повідомляли водіїв про це і в засобах масової інформації про те, що є небезпека там руху на великих швидкостях, тому потрібно притримуватись швидкісного режиму, і все буде добре.
Вирішили використати такий метод, бо це дешевша альтернатива, кажуть в комунальному підприємстві.
Використовували раніше в Житомирі тільки на Західному шосе і, здається, на вулиці Короленка. В цьому році прийшли до висновку, що потрібно вже терміново ремонтувати проспект Миру, а його стан, скажімо, який потребує капітального ремонту, так? І такі обсяги робіт, тобто знімати повністю все покриття, наразі це доволі дорогий проект, і було прийнято рішення таке альтернативне, так? Швидко і якісно зробити цю роботу.
Пневмоструменевим методом можна залатати лише невеликі ями та тріщини. Тому, коли підрядник завершить роботи, ремонтувати дорогу на проспекті Миру будуть ще й комунальники.
На протязі місяця будуть виконані роботи з забивки ямковості ліквідації пневмоструменевим методом. І далі заходимо на проспект Миру вже комунальники ми і усуваємо ті такі максимальні, глибокі, великі вже ями, вже будемо вирізати, фрезерувати і перетягувати вже суцільним.
По завершенню робіт КП «Управління автомобільних шляхів» огляне ділянку й вирішить, чи використовувати такий метод для ремонту проспекту Незалежності.